У Новоселиці своя люстрація. Мешканці вимагають звільнення судді. Водопостачання у Чернівцях можуть відключити. Обленерго знову попереджає. Кажуть, востаннє. Кримчанам знову потрібна допомога. Чернівчан закликають до благодійництва. На п'ятому каналі події понеділка, 12 травня, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Кримчанам знову потрібна допомога. Переселенців з Автономної республіки більше і, відповідно, зросла потреба і в харчах, і в побутовій хімії. Волонтери кажуть, що буковинці вже проявили себе як справжні благодійники.
Нам потрібні продукти, як завжди, у нас закінчуються запаси. Закінчуються, у нас були, все було гарно, зараз багато людей, їх треба годувати.
А от прийом речей тимчасово призупиняють, оскільки поки що їх достатньо. Волонтери розповідають, що краяни приносять не лише крупи, олію, памперси, побутову хімію, але й роблять все для того, аби переселенці змогли відпочити від своїх проблем.
Всі розуміємо, що в них складні життєві обставини, і ми для того, щоб трошечки їх розрадити, трошечки допомогти їм влитися в наше життя, в наше місто, нам дуже допомагають філармонія наша, допомагає наш театр імені Ольги Кобилянської. Зголосилися цирк, ті, що зараз дають вистави.
Події в Одесі, що відбулися 2 травня, показали, що у силових структурах є правоохоронці-зрадники. Принаймні так стверджують експерти. Як доказ вказують на відео в соціальних мережах, де правоохоронці не перешкоджають сепаратистам. Чи шукають перевертнів у погонах в рядах буковинської міліції, дізнавалась Ольга Андрійська.
Ті, хто мав би захищати від сепаратистів, стоять із ними пліч-опліч. Відео, що підтверджує цей факт, облетіло соціальну мережу і викликало обурення в громадян.
Правоохоронці діяли на користь злочинцям, які застосовували вогнепальну зброю проти мирних людей, які йшли. Тобто сьогодні завдяки новітнім технологіям багато чого не приховаєш.
Просто вражає позиція прокуратури і Міністерства внутрішніх справ, які кидають один в одного звинуваченнями, але при цьому левова частка затриманих під час тих подій в Одесі, вона вже вільно пересувається Одесою, має можливість відстежувати в соцмережах активістів проукраїнських.
Ці кошти і яким чином закуповуватися, якщо така є єдність.
Експерти військової справи кажуть, що мова йде не лише про зраду, а й про цілеспрямовану політику.
Або от висновок один, що ці люди вже давно заздалегідь готувалися там в місцях, розставляли своїх людей на тих посадах відповідних силових. В такий потрібний момент, щоб діяти так, як вони діяли.
Шукати перевертнів у погонах серед буковинських правоохоронців не будуть, каже головний міліціонер краю. Запевняє, що свій патріотизм вони вже довели і не на словах, а на ділі.
Відправили в Одесу зведений загін, 100 наших працівників виїхали на забезпечення охорони громадського порядку в Одесу. І по першому зову, по першому наказу вони зібралися. Це говорить про те, як ми готові захищати нашу батьківщину.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Свій майдан з'явився у місті Новоселиця Чернівецької області. Там люди виступили проти голови районного суду і місцевого бізнесмена. Їх звинуватили у свавіллі, порушенні закону та прав громадян.
Намети, палаюча бочка та шини. Перед Новоселицьким районним судом розгорнувся місцевий майдан. Представники народної самооборони, депутати та підприємці вимагають звільнення голови районного суду.
Ще з 73-го року у нас працює. Ця людина кришує контрабанду, весь кримінальний світ тут у нас в Новоселицькому районі. Будь-які адвокати, коли беруться захищати когось, коли знають, що це Новоселиця і Дудка, суддя, відмовляються одразу.
Мітингувальники ще й підозрюють суддю в покриванні свавілля місцевого бізнесмена, власника Новоселицького ринку Володимира Москалюка.
Це є продажний суддя. У нас є документ, де там зазначено, що Москалюк, директор ринку, дарує його синові приміщення.
Підприємці скаржаться, що власник ринку примушував їх сплачувати завищені комунальні послуги та вимагає придбати землю під їхніми магазинами.
Він починає вимагати з нас 2,5 тисячі євро. Сьогодні сума доходить до 8 тисяч євро за землю під нашими магазинами у 10 квадратних метрів. Світло у 2004 році нам відключили за те, що ми не хочемо з ним підписувати договір, за яким ми повинні платити за комунальними послугами, які нам не надаються. Тобто сюди входило і газ, і вода, якої не було.
Ситуацію на Новоселицькому ринку з іншого боку прокоментував адвокат Володимира Москалюка.
Люди, які не мають світла на території Новоселицького ринку, не платять за це світло і принципово не хочуть за нього платити. Ну це їхнє право, їх ніхто не заставляє це робити. І виставляти винними в цьому ринок або особисто Москалюка, я вважаю, що це, м'яко кажучи, викручування інформації, виставлення в тому світлі, якого хочуть ставити люди, які не скривають того, що хочуть на сьогоднішній день захватити ринок.
Прокурор Новоселицького району у виступі перед громадою повідомив, розпочата комплексна перевірка ринку.
Бухгалтерська експертиза повністю господарської діяльності даного товариства з моменту оформлення, тобто з 97-го року, з часу переоформлення земельних ділянок на приватне підприємство Москалюка.
Тим часом голови районного суду Миколи Дудки на робочому місці не було.
7 травня в офіційній відпустці.
Цій владі, та влада На 50 днів до 27 червня 2014 року.
Прийшла нова влада, але ми бачимо, що ніяких змін немає. Більш того,
Присутні на мітингу в Новоселиці народні депутати в свою чергу пообіцяли посприяти вирішенню питання щодо голови районного суду.
Ми будемо звертатися в Вищу кваліфікаційну комісію суддівську для того, щоб ця комісія розглянула момент доцільності перебування цього судді на посаді, і тоді, вивчивши ці матеріали, за нашим поданням, вони мають право винести свою постанову на сесію Верховної Ради, і ми будемо тоді голосувати про те, щоб цього суддю зняли з нього і недоторканність, і зняли з нього момент того, що він може працювати як суддя.
Сказати одне. Ви всі були свідками, що в суботу Москалюк підприємцям, і не тільки, а новоселицям оголосив війну. Він завіз зелених чоловічків на нашу територію нашого Новоселицького ринку. Тобто він оголосив нам війну. Ми оголошуємо загальну мобілізацію. У нас вже створена наша самооборона Новоселиці. Тому у нього нічого не вийде.
Мітингувальники тим часом із колоною автомайдану навідали будинок голови райсуду та пообіцяли протестувати, поки Миколу Дудку не звільнять. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Водопостачання у Чернівцях можуть відключити або обмежити, а все через заборгованість Чернівці-водоканалу перед обленерго. Домовленість цих двох підприємств про сплату боргу та подальшу співпрацю виявилася неефективною. Жодної копійки з понад 45 мільйонів гривень так і не погашені. Натомість сума боргу щомісяця тільки збільшується. Чернівці обленерго погрожує вдатися до більш рішучих дій, а водоканал – підвищити тарифи на воду.
Вже майже рік Чернівці обленерго дорікає водоканалу численними боргами. Нині це 47 мільйонів і щомісяця ця сума тільки зростає. Компроміси та письмові домовленості про сплату боргу не діють, а відтак йти на поступки своєму боржникові обленерго вже не може.
Скільки це вже може тривати, скільки вже може рости заборгованість, скільки вже ми вже заходимо просто в такий кут, з якого виходу нема. У нас заборгованість 200 мільйонів. Замість того, щоб її погашати, ми її прирощуємо.
Керівництво водоканалу пояснює, такі борги виникли внаслідок економічно необґрунтованих тарифів і накопичувалися більше десятка років. Мовляв, ціни на всі види витрат все зростали, а вартість води не збільшувалася.
Постійно мінялось як рівень обов'язкової мінімальної заробітної плати, як ціна на паливно-мастильні матеріали, як ціна на електроенергію, ціна також на той же хлор, полвак, на інші наші реагенти, які ми використовуємо в виробництві. І зрозуміло, якщо тариф затвердився, затверджувався по старих попередніх роках цінах, то вже в слідуючому році, починаючи з 2009 року, він вже повністю не відшкодовував всі витрати.
Аби хоча б не працювати собі на збитки, підприємство вважає за потрібне ціни на воду підвищити.
Попередньо розрахунки є, що це біля 3 гривень на куб води. На 1000 літрів це 0,03 копійки. Це не є та велика ціна сьогодні, нагрузка на споживача.
А тим часом, стомлене від обіцянок, Чернівці обленерго має серйозний намір повпливати на свого боржника. До того ж, найближчим часом.
25 числа здає звіт водоканал. Якщо жодних зрушень не буде, якщо ніяких коштів надходити не буде, ми тоді змушені поетапно, відповідності до закону про енергетику, проводити обмеження.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Про роки війни та шлях до перемоги можуть дізнатися чернівчани із нової експозиції в приміщенні Державного архіву Чернівецької області. У фондах архіву зберігаються тисячі документів про події Другої світової війни. На документальній виставці представлено лише частину з них. Чернівчани матимуть змогу ознайомитися, зокрема, із наказами головнокомандуючого військами Червоної армії та військово-морського флоту 1945 року, документами про допомогу цивільного населення фронту, а також протоколом засідання обласної комісії, що займалася обліком злочинів фашистських загарбників на території Чернівецької області. Крім цього, виставку доповнюють спогади учасників бойових дій на фронті та партизанів. Документальна експозиція про Другу світову війну діятиме в Державному архіві протягом місяця. Футбольний клуб «Буковина» поступився кіровоградській команді «Зірка» на виїзді. Наші футболісти програли суперникам з рахунком 5-1. Фінансові проблеми футбольного клубу «Буковина» досі не вирішені. Нагадаємо, команда має чималий борг і не має титульного спонсора, який допоміг би з ним розрахуватися. А відтак футбольний клуб з сьомого місця турнірної таблиці першої ліги на початку календарного року перескочив на 12-те. Наступний матч відбудеться 18 травня у Чернівцях з футбольним клубом «Миколаїв». Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, жити потрібно так, щоб батьки пишалися, друзі захоплювались, що були не змогли забути, майбутнє не могли дорікнути, а справжні були щасливі. Будьте з п'ятим. Побачимось.